В ефірі новини міста. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Хмельницький втратив ще одного героя. Сьогодні попрощалися з Валерієм Бережецьким. Один за всіх і всі за одного. Хмельницький продовжує підтримувати деокуповані українські міста. Заняття і тренінги для школярів, батьків та вчителів. У Хмельницькому запрацював безпечний простір. У Хмельницькому попрощалися з героєм Валерієм Бережецьким. За мирного життя працював водієм громадського транспорту. Після повномасштабного вторгнення Росії пішов на війну добровольцем. Загинув Валерій Бережецький двадцять першого грудня під Бахмутом на сорок восьмому році життя. Поховали героя на Алеї Слави.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Він працював у нас в тролейбусному депо водієм тролейбуса. Потім він поїхав в Київ, працював водієм тролейбуса, вернувся з Києва, е, працював на автобусах, е, їздив від продуктового ринку на Карпівці. Ну, в нього жінка молода, е, двоє дітей, е, одній дитині два роки, другий, ну, два з половиною, другий рік. Людина був позитивна, пішов захищати батьківщину.
В двадцять п'ятій школі імені Огієнка і дев'ятий Ж. Це зборний клас був. Добрий хлопчик, і хлопцями бився, тому що дівчат захищав і получав за це неоднократно від таких вот мальчиков. Вот такие погибают, к сожалению.
Хмельницький продовжує допомагати деокупованим містам України. До Херсона поїхали буржуйки, генератори, продуктові набори, теплий одяг. А до Ізюма відправили екскаватор, будівельний рубероїд, харчі. Крім того, із деокупованого міста нещодавно повернулися хмельницькі комунальники, які ремонтували пошкоджені житлові будинки. Ірина Муляр продовжить.
Один за всіх і всі за одного. Хмельницький продовжує підтримувати українські міста, які постраждали від російської окупації. Чергова партія допомоги надійшла до Херсона. Місто досі потерпає від ворожих обстрілів, перебоїв зі світлом, теплом та водопостачанням.
Ми всі раділи неймовірно поверненню Херсону, всі пам'ятають ці неймовірні кадри з українцями, з українською символікою, з українським славним, сльозами. Я думаю, що плакали всі. Наш обласний центр, рідний український, повернувся додому. Ну, але після окупації, після руського міра місто однозначно потребує допомоги.
Відтак мешканці Херсона отримали харчі, питну воду, побутову хімію, генератори, буржуйки.
Ми вже кілька вантажів відправили в Херсон. Останній вантаж відправляли разом з нашою релігійною організацією пана Мураха. Це вже був п'ятий вантаж, який ми відправили після звільнення Херсону. До слова, ми відправляли наш хмельницький хліб, десь близько півтисячі буханок. Ну і теж бачили кадри, як роздавали цей хліб, наш запашний, класний хмельницький, такий брендовий, іміджовий. Теж херсонці надзвичайно дякували. Дякували, напевно, не стільки за якусь конкретну матеріальну допомогу, стільки за те, що про те, що ми про них пам'ятали, пам'ятаємо і будемо пам'ятати.
Хмельницький взяв під свою опіку також Ізюм. Це місто, яке найбільше постраждало від ворожих бомбардувань на Харківщині. Міський голова та комунальники, які ремонтували у місті житлові будинки, на власні очі бачили масштаби руйнувань.
Зруйнована інфраструктура, зруйновані будинки, коли вбиті люди, коли могилки стоять з табличкою не з прізвищем, ім'ям, а з номерком, і ці номерки тризначні, це означає величезну кількість вбитих ордою українців.
В Ізюмі російські окупанти вкрали та знищили всю будівельну техніку і навіть інструменти. Тому Хмельницький зараз допомагає ізюмчанам необхідними матеріалами та робочими руками.
Цю спецтехніку, це сміттєвози, це екскаватори, це громадський транспорт, або зруйнували, спалили, або вкрали. Тобто там не залишилось взагалі нічого, орда або все тупо вкрала, або просто понищила. Тому ми передали Ізюму екскаватор, який буде працювати для комунального підприємства, для теплоенергетиків, для водного господарства, і буде працювати на ліквідації ремонтів, аварій, точніше, і для ремонтів. А також передали будівельні матеріали, це, зокрема, будівельний рубероїд для ремонту дахів.
Навесні ремонтні бригади знову вирушать до Ізюма, адже Хмельницький не втомлюється тримати гуманітарний фронт.
Це демонстрація того, що українці єдині, солідарні, і ми зобов'язані допомагати тим, хто переніс насправді жахи руського міра, жахи окупації, і ми маємо допомогти аби відновити все те, що забрав руський мір.
Ірина Муляр, Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Дві живі ялинки, що поблизу кінотеатру імені Шевченка, засвітились на Різдво жовто-синіми кольорами. Святкову ілюмінацію цього року заживили від генераторів. Різдвяні ялинки сяятимуть до тридцять першого грудня.
Ми не повинні у діток наших забирати новорічні різдвяні свята. Тому було прийнято рішення на Різдво на два дня засвітити усю вулицю Проскурівську новорічними різдвяними вогниками. Так ви бачили, світилися наші дерева в ілюмінації і світилася наша локація «Зоряне небо». Також до тридцять першого числа ми нарядили просто нашими гірляндами, які є в нас в наявності, нарядили дві живих ялинки біля кінотеатру Шевченка і заживили їх від, від генераторів. Ну, це, це реалії сьогодення. Ялинки незламності, можна так назвати. Наші ялинки будуть світитися включно по тридцять перше число. Так само вони будуть працювати на генераторі, там орієнтовно до дев'ятої-десятої години, і ми будемо їх вже відключати. Близько е, пів літра пального на годину роботи, на ту потужність гірлянди, що використовується.
Я вважаю, що цей хей, хейт з ялинкою – це ворожа цілеспрямована інформаційна психологічна спецоперація. Це цілеспрямований вкид від Російської Федерації, тому що вони все роблять для того, щоб загнати нас в максимальну депресію. Вони, вони знищують український дух, і єдине, чого вони не можуть зробити, це знищити український дух. Війна триває ж не триста днів, вона триває майже дев'ять років і може ще дев'ять років тривати насправді. Ми маємо бути готові до того. Да? І для того, щоб в нас постійно був дух, незнищений ордою, ми повинні такі от речі ніколи від таких речей не відмовлятися. Ні від Святого Миколая, ні від Різдва, ні від Нового року. Тому що діти мають бачити, що життя триває, і вони мають майбутнє.
Перший в області безпечний простір запрацював у Хмельницькому. Знаходиться він в одній із місцевих шкіл. Працівники благодійного фонду «Карітас Хмельницький» розповідають, в спеціально облаштованому приміщенні будуть відбуватися заняття та тренінги для школярів, їхніх батьків та вчителів. Подробиці знає Олександра Семенюк.
тисяча двісті вісімдесят учнів, серед яких шістдесят чотири вимушено переміщених, навчаються у ЗОШ номер двадцять два імені Олега Ольжича. Саме для них у навчальному закладі відкрили безпечний простір.
Ми разом із представниками Карітасу, наші психологи, соціальні працівники облаштовували приміщення, і я думаю, що нам вдалося. Але сьогодні ми будемо відкривати.
Проєкт «Безпечний простір» спрямований на школярів, їхніх батьків та вчителів навчального закладу.
В рамках проекту реалізується програма «Безпечний простір», яка розроблена фахівцями Києво-Могилянської академії. Це методика, яка впроваджується, буде впроваджуватись протягом двох навчальних років. І вона передбачає як індивідуальну роботу з дітками, з батьками, з вчителями, так і групову роботу.
Працювати із відвідувачами будуть соціальні працівники та психологи. Однією із них є Олеся Мороз. Жінка розповідає, їхня програма розрахована на три вікові категорії.
Сама програма, вона реалізовується з метою зняття е, стресостійкості, формування стресостійкості, щоб дітки могли вільно спілкуватися, налагодження комунікації, їхньої між, налагодження міжособистісних відносин. І тому, звичайно, це йде ігрова форма, але е, одночасно і розвивальна.
Попередні три місяці, в зв'язку з тим, що тут проводилась підготовча робота, ця робота проводилась просто в навчальному закладі, в аудиторіях учбових, і дітки насправді вже залучені до цього процесу, просто далі вони вже будуть працювати в спеціальному цьому приміщенні.
Проєкт «Безпечний простір» у Хмельницькій області має реалізовуватись у шести навчальних закладах. Перший відкрився у нашому місті.
Цей проект пілотний буде реалізовуватися у трьох закладах загальної середньої освіти. Орієнтація була на те, щоб, по-перше, і кількість діток в закладі, і аналізували кількість інклюзивних діток, тому що це один із пріоритетів. Аналізували і кількість внутрішньопереміщених осіб. Звичайно, ми зацікавлені продовжувати співпрацю з Карітасом, аби такі осередки тренінгові збільшувалися в кількості, тому що це реалії сьогодення, це сучасний простір, де діти зможуть не тільки займатися психологічним розвантаженням, взагалі весело, цікаво і з користю проводити час.
Аби скористатись послугами Хмельницького карітасу, необхідно звернутися за номерами телефонів нуль дев'яносто сім дев'ятсот п'ятдесят сім п'ятдесят шість вісімдесят три або нуль шістдесят сім п'ятсот п'ятдесят сім двадцять один двадцять вісім. Олександра Семенюк, Володимир Пламар. Новини міста.
Відсьогодні усі школи Хмельницької громади на зимових канікулах. В середньому їх тривалість буде чотирнадцять або двадцять один день. Цього року за рекомендацією Департаменту освіти та науки навчальні заклади самостійно визначали старт та термін зимових канікул.
Цього року заклади загальної середньої освіти мали можливість визначитися із тривалістю навчального тижня. Ті заклади, які працювали впродовж шести днів, вони раніше завершують навчальний семестр. Ті заклади, які працювали за п'ятиденним робочим тижнем, вони в основному з двадцять шостого грудня були направлені на зимові канікули. Ми рекомендували за можливості якнайбільше, як то кажуть, використати світловий та тепловий день для того, щоб учні мали можливість здобувати знання. Тобто осінні канікули могли бути відтерміновані до зимових канікул. Є такі заклади, які взимку будуть відпочивати упродовж трьох тижнів. Більшість закладів Хмельницької міської територіальної громади будуть розпочинати семестр із дев'ятого січня. Є заклади, які з шістнадцятого січня. Все залежить від безпекової ситуації, від надання електропостачання у громаді, взагалі в Україні і відповідно до закладів загальної середньої освіти.
чотирнадцятий за ліком. У Хмельницькому відбувся міжобласний турнір з легкої атлетики «Подільська зима двадцять двадцять два». Старт є щорічним. Цього разу позмагатися приїхали спортсмени з шести областей України та зі столиці. Найбільше представництво з Хмельниччини. Наша знімальна група зафільмувала баталії у стрибках в довжину та висоту.
Свій переможний стрибок виконує вихованець спортшколи з Івано-Франківська Дмитро Савицький. Хлопець на легкоатлетичній подільській зимі у довжину сягнув позначки шість метрів та тридцять один сантиметр. Відрив від срібного призера склав п'ять сантиметрів.
Конкуренція була велика, е, і ну, важкувато було. Я ще бігав шістдесят метрів і стрибалось так, важкувато. Але я вважаю, я ціль тренера на сьогодні випов-, ну, виконав, і я задоволений результатом. Це мій особистий рекорд на даний момент. І це є другий розряд, старший. Ну, я вважаю, це на даний момент це нормальний результат.
Вперше на турнір приїхав тренер відділення легкої атлетики, батько титулованого українського плавця Михайла Романчука. На змагання привіз трьох вихованців, одна з них – його донька. До слова, минулоріч вона вже пробувала свої сили на обласному турнірі у Хмельницькому, але цього разу дебютувала на шістсот метрівці.
Турнір дуже хороший, манеж хороший, теплий. Це ще більше якби стимулює і дітей для тренувань. Ну, у нас, на жаль, в Рівному таких умов немає для тренувань взагалі. Це зимовий період, і якби ми дійсно воно проходить і підготовчий базовий період, і він проходить взагалі як тренування. Да? Ну, найкраще тренування – це змагання, якби виходить так, да, в цей період саме.
У чотирнадцятому за ліком турнірі з легкої атлетики взяли участь одинадцять команд з різних куточків України. Це понад одна сотня учасників дві тисячі п'ятого року народження і молодші.
Більше із Хмельниччини. Потому що там з Рівна, допустим, три чоловіка приїхало. З Білої Церкви, ну там трохи більше, команда з Львова, от, заслужений тренер України Лебедюк, он тут вперше. Тата Міші Римчука привез е, <clears throat> три чоловіка, он теж вперше тут в Хмельницькому. Є, да. Є. Івано-Франківськ теж вперше приїхали, іменно цей тренер приїхав.
За підсумками легкоатлетичного турніру, за представниками з Хмельниччини вісім найвищих сходинок на призовому п'єдесталі, а це майже половина з запропонованих дисциплін змагання. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Прикраси, вироби ручної роботи, солодощі та новорічні іграшки. Сьогодні усе це можна було придбати під час двогодинного різдвяного ярмарку. Його організували представники благодійного фонду «Волонтери Поділля». Всі зібрані кошти спрямують на допомогу українським захисникам.
Собі куплю такий подарунковий. Ну так. Все, дуже дякую.
Ми ярмаркували на минулому тижні, нас просто засипали в соціальних мережах, щоб продовжити ярмаркувати і знову. Сьогодні у нас міні-ярмарок, багато різдвяної продукції. Сьогодні у нас багато віночків ручної роботи, унікальні іграшки, які прикрасять вашу оселю. Приходьте, купуйте, допомагайте З С У. Всі кошти будуть спрямовані на купівлю генераторів і зарядних станцій. Чим більше ми заберемо, тим більше ми зможемо купити. Зарядну станцію ми плануємо купити для наших спецпризначенців, і також у нас є запити з Національної гвардії України. На минулому ярмарку ми зібрали понад вісімдесят тисяч гривень. Якщо сумувати всі наших п'ять ярмарків, це вже буде більше ніж чотириста тисяч гривень. Якщо хмельничани не можуть сьогодні навідати наш ярмарк у зв'язку з погодними умовами чи чимось іншим, ми запрошуємо вас доєднатися, зробити приємний різдвяний подарунок для наших військових. Всі реквізити є в наших соціальних мережах.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!